В Чернігові в суботу обирали мера. Щоправда, мера студентської республіки, яка цього року вже в 14-те зібрала з нагоди святкування Дня молоді 100 молодих активістів з кількох вишів області. Тут майбутні громадські діячі та політики навчаються обирати, організовувати, керувати. Одним словом, всього, що треба, аби в майбутньому приносити користь державі.
Я очікую отримати практичні навики, як я їх буду використовувати, то вже покаже скоріш життя. Ось, але я гадаю, що Республіка – це гарний старт, який допоможе отримати певні практичні навики одразу, як себе позиціонувати в житті вже після випуску з університету. Ось, і за допомогою цих навичок, які можна отримати в такій ігровій формі більш, можна себе реалізувати в майбутньому через декілька років.
Постійні учасники і організатори помітили, що цього року відбувся сплеск активності до фестивалю, бо останні кілька років все проходило по інерції.
Я дуже сильно вражений, і це дуже приємно. По-перше, цього року, звісно, більше учасників. Ніжин почав розкручуватися, як кажуть, це бомба. Їх зачепило. Вони у себе в Ніжині там все рвуть, як в молодіжному кругах кажуть. Вчора зустрічався з студентами технологічного університету. Дуже вразило, що в них є попит на те, щоб знайти роботу. Це дуже приймається. Ці представники Старос Груп присутні у нас на студентській республіці, зареєстровані, будуть приймати участь. Вони хочуть чогось нового, і це вже вражає.
Координатора Ради регіонального розвитку Сергія Березенка запросили на відкриття заходу і навіть вручили йому футболку учасника Студреспубліки. А він, в свою чергу, підкинув активістам тему для роздумів.
Нехай вони обговорять, що для них децентралізація, що для них передача повноважень, що для них там окреме своє фінансування і демократизація регулювання відносин між центром і конкретною областю. Можливо, там народяться якісь нові ідеї. І зараз, поки, сподіваюся, наступного тижня президент таки внесе новий проект Конституції в Верховну Раду, можливо, ми зможемо підняти ще якісь цікаві ініціативи. І я не виключаю, що це може лягти в якийсь пунктик, в якусь строчечку нової Конституції, і це вже буде їх величезний вклад, який буде на віка в створення нової Конституції України.
Він також висловив сподівання, що влада міста помітить ініціативну молодь і буде з нею активно співпрацювати. А самим лідерам Студреспубліки порадив брати участь у місцевих виборах восени.